Зараз вам покажу, як паркується сам Ягуар. Натискаємо ось тут кнопочку, і він сам буде шукати паркомісце. Дивіться, ось є паркомісця. Два паркомісця. Ну, бачите? Хопа, є. Натискаємо задню передачу. І все. І погнали. Хопа, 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 хопа. І поїхав сам. І поїхав. Обережно не зацепи жигулика. Дивіться. Так. Все добре. Все добре. <laughs> Так, а тепер що? А тепер вперед треба, да? А тепер їдемо вперед. Хоп. А куди він паркується? А ні, він просто вирівнює. Да, хопа, він вирівняв. Задня. І поїхали. Так, дивимося чітко по лінії. Вон дзеркало показує, що чітко лінія. І з тої сторони між машинами маємо чітко запаркуватися. Так, так. Хопа! І все. Це якщо втомився після роботи, або тобі просто впадло. Натиснув, і машина сама запаркувалася. Ідеально. Пасажир вийде, і я тим паче вийду.